Всім привіт! Це відео для тих, хто користується таким або подібним G S M телефоном під картку якогось мобільного оператора. Також Укртелеком пропонує подібні телефони, як вони називають, радіотелефон, у місцевостях, де дуже поганий прийом сигналу. Тут ось у цьому телефоні є така зовнішня антена, яка не завжди відтягує сигнал. Тут ось який зараз сигнал, де я знімаю в себе в саду. Ну тут навіть непоганий сигнал, там дві палочки. А буває, що сигнал зовсім і пропадає. Як із цієї ситуації вийти? То замість цієї антенки можна підключити зовнішню антенну. Як підключити цей телефон до зовнішньої антени, щоб цей телефон мав постійний стабільний прийом сигналу? У цьому телефоні є ось такий роз'єм T N C, ну і треба відповідний конектор, щоб з'єднати з кабелем. Можна, звичайно, розкорочити цю антенку і кабель припаяти до того кабелю, який у цій антені. Я придбав ось такі перехідники. Це з T N C на F. Купував у нас на Prom точка U A. За один цей перехідник я заплатив вісімдесят чотири гривні. Дивився на AliExpress, то там виходить навіть дорожче. Там один цей перехідник коштує щось два долари чи навіть більше, і плюс ще пересилання також платне. А тут за вісімдесят чотири гривні я придбав цей перехідник. Він просто ось під'єднується до телефону, ну і сюди роз'ємом F вже можна під'єднувати кабель зовнішньої антени. Зараз покажу, які у мене антени, і будемо випробувати цей телефон із зовнішніми антенами. Ось такі є у мене дві готові антени. Оця менша антена використовувалась для інтернету від Інтертелеком, який надавав сигнал на частоті вісімсот мегагерц. Ця антена точно підійде для G S M телефону, який працює на частоті дев'ятсот мегагерц. І ось тут є в мене ще одна, ця більша антена, ця також купувалась для інтернету, це від ем те ес. Ця антена розрахована на частоту чотириста п'ятдесят — чотириста сімдесят мегагерц.
Ця антена набагато більша за оцю. Ну, але так, з мого досвіду, я колись у свій час для телевізору дуже багато робив подібних антен, то на більшу антенну для метрового діапазону можна було гарно прийняти дециметрові хвилі, для яких треба антена набагато меншого розміру. А на маленьку антенну дециметрову, то там уже метрові хвилі прийняти майже неможливо. Тому спробуємо, ну, так як є, на цю антенну, чи частота дев'ятсот мегагерц буде прийматися чи ні. Ну, якщо ні, то буду перероблювати оцю антенну, зменшувати в розмірі, ну, по розміру оцієї робити, тому що мені треба дві антени. Одну антенну використаю батьку, ну, в нього сигнал є, але не дуже такий гарний, ну, але досить стабільний. А ще одна антена треба двоюрідній сестрі. У неї подібний телефон від Укртелеком, і в неї в будинку прийому сигналу взагалі ніякого нема. Ці антени найкраще підключати п'ятдесятиомним коаксіальним кабелем. У мене це ер джі п'ятдесят вісім. Ну, зараз підключу антени і будемо випробувати. Під'єднав і встановив антенну. Антенна закріплена на жердині довжиною чотири з половиною метри. Ну і зараз перевіримо, як ця антена буде підсилювати сигнал GSM телефону. Ну і зараз під'єднаємо зовнішню антенну до цього телефону і побачимо, який буде прийом сигналу. Так, а що в нас тут взагалі без антени? Нема послуги. Взагалі нічого нема. Так, спершу накрутимо перехідник. Так, і під'єднаємо зовнішню антенну. Це роз'єм F. Так. Що зараз у нас? Так, а зараз у нас... Так, вам, як щоб видно було. Ну, однієї палочки не вистачає. Ну, це треба просто вище антенну підняти. Так, не фокусується.
Так, ось. Як бачимо, сигнал уже буде дуже стабільний, гарний. Ну і зараз випробуємо іншу антенну. Вона встановлена точно так же, в такому ж самому напрямку. Ця антенна більша за розміром, розрахована на частоту чотириста п'ятдесят мегагерц. Ну і зараз побачимо, як вона буде справлятись з частотою дев'ятсот мегагерц. Я забув сказати, я оце купив перехідники такі, просто так набагато простіше під'єднувати антенну. Можна, звичайно, купити відповідний конектор T N C, ну, під пайку провода. Ну, я вирішив через перехідник антенну підключати. Так, що з тією антеною? А з тією антеною тільки дві палочки. Звичайно, частота не підходяща. Ну, але ж все-таки сигнал якийсь та поступає, але е, е, з таким рівнем прийому справлялась і ось ця антена. Тобто цю антенну треба підганяти до розмірів цієї інтертелекомовської. Ну що ж, зменшив я свою більшу антенну, яка раніше у мене працювала з інтернетом ем те ес Connect, підігнав до розмірів цієї інтертелекомівської. Ну, все зробив чітко за розмірами, як ця. Все, довжина трубок, відстань між ними, рефлектор, активний вібратор. Ну, все чітко, як і ця антена. Але зменшити в розмірах цю антенну — це ще не запорука того, що вона буде так само працювати, як і ця. Треба ще узгодити цю антенну, а саме активний вібратор з кабелем.
Тут у цій антені використовувалась така плата узгодження. Тут ось, як бачимо, написано Channel двадцять один шістдесят дев'ять. Це я так розумію, що ці плати використовуються і на прийомі телевізійних каналів Т два, тому що якраз у цьому діапазоні Т два працює. Ну, у мене вона працювала з інтернетом М Т С Connect, який транслювався на частоті чотириста п'ятдесят мегагерц. Тут у цій антені маркування на цій платі узгодження ніякого нема. У ці телевізійні канали це частота, я загуглив в інтернеті, чотириста сімдесят до вісімсот шістдесят два мегагерца. Тобто, я думаю, вона має працювати із частотою дев'ятсот мегагерц мобільного зв'язку. Моя перероблена антена вже повністю зібрана і готова до випробування. Можна було цю антенну не перероблювати, а використати для прийому телевізійного сигналу Т два, але в нашу глуш цей сигнал не доходить, тому для прийому телевізійних каналів мені ця антена була ні до чого. Різниця між прийомами телевізійних каналів та мобільним зв'язком полягає у поляризації. Щоб прийняти телевізійні канали, то антенну треба розміщувати ось так, горизонтально, а для мобільного зв'язку антенну треба отак ставити вертикально. Якщо не помиляюсь, то у характеристиках до цієї антени було зазначено, що вона має коефіцієнт підсилення сімнадцять децибел. Ця антена зроблена по аналогу з тією, ну, копія її, то також повинна мати сімнадцять децибел. Ця інтертелекомівська антена добре справилася зі своєю задачею, телефон показував хороший сигнал. Ну і зараз перевіримо, як зарекомендує себе моя перероблена антена. Умови випробування знову ж такі самі. Та ж сама жердина висотою чотири з половиною метри, той же самий напрямок. Нагадаю, що до переробки цієї антени, то рівень сигналу був тільки дві палички. Ну, так як і на отакій звичайній цій штатній антені. Так, ну і зараз перевіримо, який буде рівень сигналу із переробленою антеною. Ну, я сподіваюся, що не гірше, ніж у тієї антени від Інтертелеком. Нічого собі! Дивіться, повна шкала. На цій антені заводській, то там без однієї палички рівень сигналу був, а тут повна шкала.
Я переробив цю антенну за зразком цієї заводської, а вийшло так, що моя перероблена антенна краще ловить сигнал, ніж та. Так що ось таке відео, як підключити цей телефон до зовнішньої антени. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.